Всім хай-хай, з вами Альма. В цьому відео я покажу вам нові новорічні лімітки в Роблоксі. Став лайк та підписуйся, а я пропоную починати! Шукаєш, де знайти гарні та інформативні відео, в яких є корисні поради, що економлять час? Вітаю, ти знайшов автора таких відосів. Я Альма і знімаю відео в грі Roblox. Тут круті лайфхаки та цікавінки, з якими ти точно не занудьгуєш. Тож не зволікай і швиденько підписуйся, а також залітай в мій телеграм-канал. Там я публікую коди до різних ігор та розказую, яке відео публікую наступним. Приємного! І перша лімітка, яку ми можемо отримати з вами, ось такий крутий е, пет на е, плече. І також ось такі гарні чудики також на плече. Це ми будемо отримувати в одній і тій самій грі, тож я пропоную не затягувати, а переходити до самої гри. Одразу, як ми з вами тут заспавнилися, у нас є ось така кнопочка ю джі сі. Ми на неї нажимаємо і нажимаємо на Let's Go. І таким чином нас телепортує в гру. Е, гра, завдяки якій ми зможемо отримати нашу безкоштовну лімітку. Е, до речі, копій залишилося небагато, ви самі бачили, я показувала вам щойно на екрані. Тому е, також поспішіть їх забрати. Далі дивіться, у нас є е, тут три режими. Зверніть увагу, що фіолетового малюка ми можемо отримати за шість тисяч е, поінтів в цій грі. Е, одразу хочу сказати, що поінти анулюються, тут немає їх накопичення, і за один раз, за одну гру вам треба зібрати шість тисяч поінтів в режимі Easy або е, Normal. І тоді ви отримаєте цю лімітку. А також е, наших оцих трьох малючків нам потрібно отримати за вісім тисяч е, таких е, поінтів в грі Hard, ну тобто в режимі Hard. Я поки оберу Easy, тому що для мене гра дійсно складна, і я навіть не знаю, куди нажимати потрібно, які кнопки. Е, ну ладно. Ну, е, що вам тут потрібно робити? Ви нажимаєте на кнопочки. Я вам раджу робити це на планшеті або, ну, на комп'ютері, тому що це дійсно буде легше. Е, ось. Ну, а я вам бажаю теж удачі і е, отримуйте вашу лімітку, але це буде, ну, дуже складно. Ну, я вам бажаю удачі. Наступна лімітка, яку ми можемо отримати, це ось такий гарний ободок на голову. Він такий в стилі Нового року, теж мені дуже подобається. Е, копій в нас залишилось рівно, ну не рівно, а трошечки менше половини. Тому я бажаю теж, вважаю, що нам треба його отримати. Поїхали. Так, я вже зайшла в гру. До речі, посилання на всі ігри в цьому випуску ви побачите в описі.
І так, що вам тут потрібно зробити? Ви будете відкривати різні світи, ось я вже один відкрила, і у вас буде декілька петів, хоча б один у вас точно має бути. Цього, в принципі, буде достатньо, але я вирішила купити собі другого, щоб більш, більше отримувати оцих монеточок. А щодо монеток, саме за них ми зможемо купити нашу безплатну річ. Давайте з вами подивимося, ось справа у нас є така кнопочка. І за мільйон п'ятсот цих монеток ми зможемо отримати нашу безкоштовну річ. Залишилось копії тисяча сто сорок три, це не так і мало, тому я думаю, ви ще встигнете її отримати. Думаю, я також буду її отримувати. І щоб накопити ці монетки, вам просто потрібно прокачувати ваших петів. Наприклад, він хоче ось поїсти яблук, нажимаємо на пета, і він буде виконувати е, ну, ось це завдання. І за це завдання, за всі завдання певні, ви отримуєте по двадцять-двадцять дві монети, наприклад, або по п'ятнадцять, скільки отут буде написано. Ну, наприклад, давайте знайдемо ще зараз швиденько якесь завдання. Давайте ось, наприклад, батут. За нього ви також отримуєте двадцять, двадцять, двадцять дві, господи, монетки. Тобто, в принципі, теж не важко, ви е, отримуєте їх і е, накопичуєте. І так, я думаю, ну, за один день, мені здається, ви не накопите, але, думаю, ну, якщо грати пару днів і пару годин в день, то я думаю, що, в принципі, це реально. Наступна лімітка, яка вийде у нас двадцять сьомого листопада, називається і виглядає ось так. Юбка Тиллі. Тіллі. Якось так. Ось, дивіться, вона теж дуже красива, з таким хвостиком, така юбочка. Ну, мені здається, теж непогано виглядає. Давайте я вам розкажу, як її можна буде отримати. Так, я вже зайшла в гру, і що нам потрібно зробити, щоб отримати нашу лімітку. Зараз ми ще отримати її не можемо, але двадцять сьомого листопада зможемо. Нажимаємо на ю джі сі Event. Нам вже відомі кроки, як нам е, отримати цю лімітку. Ось. Нам потрібно перший крок поставити лайк грі та підписатись на групу, а також е, додати favorite, типу, е, в об улюблені ігри на цю гру. І так, щоб поставити лайк, ми нажимаємо на ось цю кнопочку, нажимаємо. І щоб обра-, додати до обраного, ми нажимаємо на три е, крапочки і нажимаємо Favorite. Тепер ми маємо опустити трішечки нижче, обрати Developer, нажимаємо на нього. І це у нас, друзі, група. І зараз я вам також покажу, як нам потрібно додатись в групу. Нажимаємо Join Community і все. І ось ми е, виконали всі е, ті просьби, да, які нас просили зробити. Так, заходимо в гру. Наступне завдання в грі – це подружитися з Тіллі, а також досягти шостого левелу дружби з нею. Ось я вже підійшла до нашої Тіллі, і нам тут потрібно з нею поговорити. Да. Ось. І далі ми маємо підходити ось сюди і чекати, пройде наш, коли пройде наш час. І після того ми будемо грати в гру, і після гри у нас буде прокачуватися дружба з цією самою Тіллі. І нам просто потрібно прокачати її до шостого левелу. Я думаю, що, в принципі, це не важко. Тому зараз я пограю в деякі ігри і, ну, в декілька ігор, і повернуся до. І я пройшла весь цей рейс, і мені дали ще якийсь бейджик, але, в принципі, мене це не дуже хвилює, я вам хотіла показати інше. Дивіться, у нас тепер дружба з цією самою Тіллі, ось вона, один рівень почався. І тепер нам треба просто грати в цю, в цей рейс і просто з нею отак от здружуватись все більше і більше. І, в принципі, це все. Сподіваюсь, вам це було корисно. А ми переходимо до наступної лімітки. І просто подивіться, яка гарна лімітка. Е, нібито як е, подарунок до ну, Санти, так воно і називається. Дуже гарно виглядає. Е, в нас залишилося лише сімдесят вісім копій з триста, але це все одно щось, друзі, і ми можемо ще отримати цю лімітку. Я пропоную е, починати, я вам зараз розкажу, як її отримувати. І так, я вже зайшла в цю гру і нажимаємо тут внизу на Get ю джі сі. І тут у нас є всі ці ю джі сі, але, на жаль, більшість з них вже недоступні, а тобто всі недоступні. Доступний лише ось цей подаруночок Санти. Залишилось сімдесят, сімдесят вісім штучок, як я вам і казала, ми можемо його купити за три з половиною мільйони. Звісно, багато. Ну і щоб його отримати, нам потрібно нажати на ось цю кнопочку, щоб вона була червоною, ось так, як в мене. І, до речі, тут ми ще можемо отримати приз через тридцять хвилин. Якщо ми простоїмо в цій грі тридцять хвилин, то ми отримаємо двадцять п'ять тисяч поінтів. А за ці поінти ми можемо купляти е, нашу якраз таки лімітку. У мене вже вісімдесят поінтів. І так, бачите, мене тепехнуло на гру. І тепер е, я маю виграти в цій грі, щоб отримати більше поінтів. Але, ну, в принципі, можна і програти, але чому я одна в команді, а їх двоє? Ну, вже так і буде, що я можу зробити. Е, коротше, я граю в цю гру і ось так маю зафарбувати все, як бачите, але за мною там за, позаду зафарбовують все, тому сумніваюся, що в мене щось вийде. Ну, нехай. Отже, ми маємо грати в такі лімітки, ой, в такі ігри, щоб отримати нашу лімітку.
За поінти. Сподіваюся, вам було все зрозуміло, і якщо ні, то пишіть в коментарях, я обов'язково відповім і розкажу більш детальніше. На цьому все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, ця частина була для вас корисною і ви отримаєте якусь із ліміток, яку я вам показала. А не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал та на ютуб канал. Всім удачі в отриманні речей і всім па-па! Перегляду!